Короче, приходила подружка до нас в гості недавно, слухайте. Я чекаю маман з роботи. Нема її нема, нема й нема. Коли чую якийсь галдьош на коридорі, відкриваються двері, запливають красуні. Уже не то, що мекнули, вже, мабуть, і бекнули. Дві вівці, не кучеряві. Подружка з букетом ромашок каже: "Це твоя маман мені назбирала". Ой, блядь, а совість там не росла часом, а то ромашок вона назбирала. А дитині що принесли? Слово з п'яти букв, да, на Н починається, на Я закінчується, а посередині ху. Крижні рахівські. Маман каже їй: "Не стісняйся, почувай себе як вдома". А до цього ж вона в обморок від стіснення падала під холодильником, да? Так сказать, програвала бій своїй скромності і мусила жерти. Тут подружка каже: "Тягни щось до шампанського". Альо, це що за виєбонги? У нас до шампусіка є депресія тільки. Так, короче, андатрики мої, у мене є proposition. До шампусіка заказати сушусіки. Я буду з креветками. Що беньки вивупили, дзвоніть, замовляйте.